Вітаю! Ми їдемо автобусом на музичний клас. Глянь, Максе, приїхали!
Хто тут радий прийти знов на музичний клас?
Я! Я!
Барвиста зірка мерехтить. Куди йдемо ми у ту ж мить?
На розмаїту сцену!
Автобус колеса крутить тут, крутить тут, крутить тут. Автобус колеса крутить тут. Це наш маршрут. Рух вгору, нахил вниз, нахил вниз. Ще вгору потягнись і нагнись ось.
Нам час відгадати загадковий звук. Який звук ти привіз нам сьогодні, Локо? Руки? Птах? Туфлі.
О, я знаю! Це плескання!
Як щасливий і це знаєш, поплещи. Як щасливий і це знаєш, поплещи. Як щасливий і це знаєш, всім про це повідомляєш. Як щасливий і це знаєш, поплещи.
Ви готові до пригоди?
Little Baby Bum!